Чого в тебе зйомка так дорого коштує? Та й сам телефон може таке зняти. Спершу ми зв'язуємося з клієнтом, визначаємо мету та ідею, бюджет та строки. На основі брифу створюється концепція, обговорюється сюжет та стилістика. Розробляється детальний план сценарію з описом кожної сцени, діалога та кадра. Малюється розкадровка. На папері чи у три де просторі буває так, що потрібно зняти чорновий варіант навіть на телефон і подивитися на монтажі, як складається. За потреби проводиться кастинг акторів і знімальної групи, звукорежисер, оператор тощо. Потім визначення місця зйомок і підготовка можливих локацій. Це може займати дуже багато часу. Залежно від вимог сценарію, підбирається необхідна знімальна техніка. Думаю, вже час найняти вантажника. І тільки тепер ми можемо починати знімати. Бували, до речі, і зміни по чотирнадцять годин поспіль. Далі монтаж сцен, саунд-дизайн та кольорокорекція. Після внесення всіх змін і затвердження замовником створюється остаточна версія відео. І нарешті готовий ролик надсилається у необхідних форматах і розміщується на обраних платформах. Зрозумів, кльово, але лишилося ще одне питання. Яке?